Хвилиною мовчання поминемо тих громадян, які, на жаль, померли за волю України. Дякую. Е, у нас, е, е, у нас сьогодні присутній батюшка, е, велика шана йому. Е, я б дуже хотів, якщо ви не проти, щоб він дав літьо за... Так, і положіть, будь ласка, квіти за померлих.
Що просячи упокій душі почивших ті, які положили свої душі, щоб ми були достойні їх пам'яті. По-друге, шановні, наша з вами, я думаю, задача також, як кожної віруючої людини і людини взагалі, це, шановні, положить край кровопролиттю. Оставлення гріхов віку Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просим. Подай, Господи, Господу помолимся, Господи, помилуй. Покой подаждь, Господи, общим рабом Твоим, приснопоминаемому рабу Божию, новопреставленному убиенному Роману, новопреставленному убиенному Сергию, новопреставленному убиенному Георгию, новопреставленному убиенному Михаилу и всем все нами ныне поминаемым, со всеми почившими их сродники и сотворим вечную память. Если будете иметь любовь между собой, вот у призмі любви, хай Господь нас і управить порішать ці питання.
Слава Україні!
Звернулися до президента України, щоб з центра Києва вивели внутрішні війська і спецпідрозділ «Беркут».
Шановні друзі, тут е, знаходяться наші представники влади. Давайте їх вислухаємо.
Шановні, я, я вийшов до вас, я вийшов до вас ще тоді, коли ви збирались. Я хочу, щоб ми сьогодні почули один одного. Якщо ви хочете дійсно щось почути від районної влади, то ось ми стоїмо перед вами.
А ми Народну раду будемо встановлювати.
Якщо, якщо ви просто зібрались тут, щоб, щоб якісь лозунги викрикувати, і у вас немає запитань до влади, яка працює в вашому районі, на вас.
Заява з партії регіонів! Да чи ні? Заява з партії регіонів! Заяву з бандитської партії!
Як народ вибере, тоді ви будете головою адміністрації, а вас поставили сюди. І ви не вмієте керувати.
Представник влади! Все, представник! На сьогоднішній день голови адміністрації не обираються, а призначаються. Саме тому...
Приходить людина з села, приходить людина з села, пожила, так? Щоб, щоб якесь отримати е, відповідь на запитання. Вона бідна, вона бідна. День виходить отут по Баришівці. Їй тільки заходить в кабінет, як не нігті красять, так відвертають лице своє від тої людини.
Сюда. Ні, ні, час.
І та людина тоді йде з сльозами на очах. Оце влада працює! Оце...
Ви з цією бандитською владою чи ні? Одне питання.
Так.
Ви виходите з партії регіонів чи йдете у відставку?
Он теж є партія.
Питання! Відповідь ясна і чітка.
Я вибачаюся, а чого ви не виходите?
Ні, я не виходжу з партії регіонів, тому що це мій свідомий вибір. Це вибір, це вибір.
А, ну тоді все. Так ми вас і виберемо.
Це вибір.
Бандою чи з народом?
Я, я розумію, що вас нагоріло, вас на... я прекрасно це розумію. Але...
Геть! Банду геть!
Покричіть трошки.
Ви з народом чи без народу? З Януковичем чи за народ? Виходите з регіонів чи ні?
Скажіть, да чи ні?
Да чи ні? Два слова! Да чи ні? Нам не треба басні ваші!
А тепер дорогенькі,
Ну ви...
Ви виходите з регіонів!
Ну дайте відповідь! Людина задала!
Відповідь!
Дайте! Скажіть мені, будь ласка, вийшли ви з партії?
ми, ви знаєте, ви... я не вийшов з партії.
Значить, нема...
На даний момент партії не вийшов.
Ніна Михайлівна Плис, голова депутатської фракції від партії «Батьківщина». Слава Україні! Ми хочемо жити у вільній державі, державі європейського зразка, державі із верховенством права, державі з європейськими стандартами. Сьогодні в Україні народжується громадянське суспільство. Слава Україні!
Кажуть, що найвищим виявом справедливості є те, що навіть якщо до когось поступали несправедливо, він не має права відповісти по-іншому. Найвищою формою справедливості є справедливість.
Доброго дня всім. Я депутат районної ради від Батьківщини. Ми вже зробили звернення, на жаль, її від депутатів партії «Батьківщина», «Удар» і депутатів «Зелених». Але ж, на жаль, вони не були опубліковані в нашій газеті. Хто виноват во всем этом? Мы думаем, что отставка президента, відставка нашего кабинета министров.
Да.
Відміна, відміна э, тех законов, которые были приняты шістнадцятого січня, як нелегітимні і як е, обмежують е, права громадян.
Хто за відставку Верховної Ради?
Да!
Хто за відставку президента?
Да! Хто за звільнення в'язнів? Негайно! Негайно! Негайно!
Тому що вже терпець урвався, або ви будете робити так, як народ хоче, або не будете робити ніяк. Побіжите слідом за своїм Януковичем.
Шановні друзі, я пропоную і хочу вас, вашої думки. Давайте організуємо мирну ходу до міліції для того, щоб вони не підтримували цей злочинний режим.
Давайте,
Давайте! Мирна хода до міліції!
І, і всі
Банду геть!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Слава Україні! Слава Україні!
Ми організували мирну ходу до вас, щоб дізнатись, чи будете ви підтримувати незаконні рішення влади. Ми знаємо, що Конституція дає вам право не виконувати незаконні рішення.
Для підтримання миру, якщо поступить наказ, будемо захищати народ і забезпечити охорону громадського порядку в будь-якій точці України.
Чи будете ви вико... Чи будете ви виконувати...
Доброго дня всім.
Доброго дня, я вам дам мікрофон.
Начальник міліції Баришівськ Петренко Олег Григорович.
Вітаю!
Доброго дня всім.
Міліція з народом!
Слава Україні!
Героям слава! Як ви ставитесь до тих подій, які е, зараз відбуваються у Києві? І, і, і чому Беркут, е, чому Беркут так е, жорстоко? Е, ви це бачили е, з інтернету, з телеканалів, е, що Беркут знущається і виложується в інтернет. Скажіть, будь ласка, ваш коментар, що це за люди?
Ви знаєте, що у нас вже на Майдані є жертви. Як з боку протестувальників, так і з боку працівників міліції. Я хочу сказати, перше, дії, які були тридцятого числа, ми всі засуджуємо. Не потрібно було цього робити. І ми це все прекрасно розуміємо. Всі прекрасно ми це розуміємо. По-друге, оці ви, ви бачите ролики Беркуту, які зараз демонструють, не надає це честі працівникам міліції. Якщо це було дійсно так, вони повинні понести покарання. На сьогоднішній день ні одного працівника у Межигір'ї немає.
У мене, у мене запитання.
Були. Так.
Е, чи будете ви виконувати злочинні накази, якщо вам вони будуть зверху?
Я ще раз вам кажу, отут усі баришівчани. Отут усі баришівчани. Я вам ще раз розкажу. Я людей не пошлю на свій, на своїх людей.
Скажіть, будь ласка, от є інформація, наскільки вона правдива, що приходять рознарядки на міс- на міста, щоб відправляли туди людей. Дехто пише заяву, когось відправляють. Приходила до нас в район.
Е, як таких рознарядок немає.
Така вимога послать, допустим, там когось кудись на Майдан. Поїдуть ваші люди?
На Майдан наші люди не поїдуть. Повірте, ми забезпечимо правопорядок на території Київської області. Служу народу. Я приймав присягу на вірність народу України.
В якому стані розслідування замах на вбивство на Семеняк?
От я вам розказую. Да.
Слуш- Слушне питання. Я вам розкажу. Будь ласка, три дні назад у нас була перевірка Генеральної прокуратури. Перевіряли особисто цю справу. На жаль, у, за результатами матеріалів досудового розслідування не можу розказати. Толк є тільки над, ми- над тим, що ми робимо це точно в тому напрямку і йдемо.
Скажіть, будь ласка, ми всі знаємо, що е, хвилинку, що звозять е, з нашого району держслужбовців.
Да.
Е, Якоби це неофіційно, е, везуть на ті антимайдани, але всі розуміють, що е, якщо не поїдеш, звільнять. Якби така виникла ситуація, у нас є інформація, що там-то в такий-то час виїжджають, і ми блокували б цей виїзд. Як би ви реагували? Да, ми блокували автобус, але ми знаємо, що ці люди звозять насильно, можна сказати.
Але ж, вибачте, так же ж їдуть люди на Майдан, і міліція ж не викидає, не, не, як кажуть, там, не зупиняються автобуси.
Начальник міліції дав нам зобов'язання, що він не буде виконувати злочинні накази йти проти громади.
Міліція з народом!
Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом!
Громада, є пропозиція пройти мирною ходою до і пікетувати штаб партії регіонів.
Україна! Україна! Баришівка, вставай! Баришівка, вставай!
Я вам можу відкрити, но їх нема. Я одна тут стою, бо в мене тобі все.
Дорогі громадяни, ми прийшли до партії регіонів, до їхнього штабу, а вони, а вони вже й прапора сховали, щоб не бачили, де вони знаходяться.
Так, двері ніхто вибивати не буде. Да.
Щурі тікають. Слава Україні!
Я
Слава Україні! Учіть дітей любити Україну! Учіть дітей батьків любить! І з дня у день, кожну годину, з любов'ю вчіть людей любіть, бо буде страшно, бо буде сумно, страшно буде, як не навчені й без душі погони вдінуть, Боже, люди, й дубинку візьмуть та ножі.
Ви партія вбивць, написано.
Так легко продатись за пайок, так важко відірвать від трону. Вставайте, люди, беріть до рук кийок. З бандита треба зня... З бандита треба зняти корону.
Бодю треба зняти, коротше.
Учіть дітей любити Україну, учіть дітей батьків любить, учіть перед пройдисвітом не гнути спину, учіть дітей по правді жить.
Були події, коли студентів розогнали на самій верхівці влади, кричали, та що ці студенти? І подивіться, що сьогодні. Оці студенти дали оцей толчок. Оце дійсно, що все відбувається. Зараз по всій Україні переважно бере участь і рушійна сила – це молодь. Так що дякуємо, хлопці і дівчата. Підтримуємо зв'язок в соціальній мережі. У нас є газета «Громадський захист Київщини», у нас є мажоритарний депутат Гризаненко, який буде відстоювати наші інтереси. Так що, я думаю, разом ми переможемо. І оці всі моменти, які ми створюємо тут на містах, це є, це дуже є велика підтримка того Майдана. Я розумію, що не всі можуть туди їхати і приймати участь. Але тут на місці, це, вони це теж все бачать, і їм там легше, вони ну, жаждують нашої підтримки.
Да. Перше, як людина, яка постійно перебуває на Майдані, можу сказати, звідти ніхто не піде дотоки, допоки Янукович не піддасть у відставку.
Правильно, зуба треба.
Тому наша місцева рада
Зуба треба вирвати.
О,
може сперечатися, може не приймати наших вимог, але вони будуть змушені піти.
не може.
Друге, основна проблема Майдану – це непоінформованість населення, особливо в селах. Не у всіх є можливість переглядати ролики з інтернету, не у всіх є можливість отримувати е, друковані засоби масової інформації. Тому основне прохання – це розмовляйте з людьми, розмовляйте там, де ви проживаєте. Най... Якомога більше розповідайте того, що ви знаєте про Майдан і про ті події, які там відбуваються. Це буде основна допомога Майдану. Також ті, тих, у кого є можливість, приїжджайте, формуйтеся в групи. Ми завжди можемо вам надати деяку підтримку там на Майдані. Це Дмитро вам дасть телефони, щоб можна було обігрітися, десь попити чаю і таке інше. Велика вам подяка за те, що зібралися, не були байдужими, не зважаючи на ці морози. А партію котів, я думаю, вони самі найближчим часом розійдуться і напишуть заяви, коли побачать, що вже ніяких шансів в них на перемогу немає.
Шановні друзі, і я на завершення скажу ще слово. Дякуючи кожному із вас, завтра буде скликана позачергова сесія, яка взагалі до дванадцятої години не планувалась. Лише для того, щоб ми змогли питання, які ми проголосували сьогодні на віче, винести. І щоб почули думку громади керівники е, України. Ця злочинна влада, що ми не, гото- не будемо з ними миритись. Тому великий вам поклін, шана за те, що ви не сидите вдома, а відстаюєте себе, е, е, майбутнє своїх дітей. Дякую.
Україні ні слава, ні воля!